Володимир Дудка – відомий спортивний лікар і фізіотерапевт, який працював у таких футбольних клубах, як Херсонський «Кристал», Сімферопольська «Таврія», «Енергія» з Нової Каховки та інших. Його професіоналізм високо цінували у футбольній спільноті, а багато спортсменів зверталися до нього особисто, чи то за консультацією, чи то за допомогою у лікуванні травм. У квітні 2023 року життя Володимира назавжди змінилося. Напередодні Великодня російська артилерія завдала удару по Таврійському мікрорайону Херсона. У результаті обстрілу трагічно загинули його дружина Ірина та 27-річна донька Марина. Після похорон доньки і дружини він прийняв відчайдушне рішення йти до лав ЗСУ, аби помститися за дружину та доньку. Але життя склалося трохи по-іншому. Наразі Володимир Дудка працює у Центрі медичної реабілітації обласної лікарні відновного лікування у Херсоні, де допомагає військовослужбовцям в реабілітації та відновлювання здоров'я.